Отже, я зовсім не вмію малювати, але можу створювати акуратні малюнки, вирізати їх і вставляти у свої документи, щоб поєднувати зображення та слова. А потім я можу надіслати це на електронну поштову скриньку комусь іншому, хто живе тут в Аспені, може набрати номер телефону, отримати свою пошту і побачити цей малюнок, який я зробив. Тож ми починаємо виходити за межі, і ви вже можете це побачити, це справді захопливо. Отже, зараз ми перебуваємо на тому етапі, коли персональний комп'ютер – це новий носій, і суспільство та комп'ютери насправді вперше зустрічаються у вісімдесятих роках. Через п'ятнадцять років усе це буде повсюди, якщо говорити про цю першу фазу, впровадження цих інструментів у суспільство у великій кількості. Але протягом наступних п'ятнадцяти років у нас дійсно є можливість зробити це чудово або зробити це посередньо. І е-е, багато хто з нас в Apple працює над тим, щоб зробити це чудово. Я хочу подивитися ще на одну річ, а потім ми можемо поговорити про все, що ви захочете. Отже, що таке комп'ютерна програма? Ви знаєте, що таке комп'ютерна програма? Хтось знає? Ні? Можливо, трохи?
Нібито.
Можливо, трохи. Це дивна річ. Це справді дивна річ. Це, це... Ви не можете, якщо, тобто, ви ніколи не бачили електрона, але комп'ютерні програми взагалі не мають фізичного втілення. Вони просто ідеї, виражені на папері. Комп'ютерні програми, а це архетипи. І що я маю на увазі під цим? Давайте порівняємо комп'ютерне програмування з телевізійним програмуванням. Знову ж таки, якщо ви повернетеся і подивитеся записи похорону Кеннеді у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, здається, ви почнете плакати. Ви відчуєте багато тих самих емоцій, які відчували, коли дивилися це двадцять років тому. Чому? Тому що завдяки мистецтву телевізійного програмування ми дуже добре вміємо захоплювати набір переживань, одне переживання, два переживання, двадцять переживань і можемо їх відтворювати. Ми дуже добре це вміємо, це вимагає багато грошей і має певні обмеження, але ми можемо досить добре це робити. Ви дійсно можете відчути захоплення від висадки Ніла Армстронга на місяць. Комп'ютерне програмування робить дещо інше. Комп'ютерне програмування захоплює не сам досвід, а основоположні принципи цього досвіду. І ці принципи можуть забезпечити тисячі різних досвідів, які всі підкоряються цим законам, якщо можна так сказати. Ідеальний приклад, ну, це відеогра. Що робить відеогра? Вона дотримується законів гравітації, кутового моменту і створює цю дурнувату маленьку гру в пінг-понг, але м'яч завжди підкоряється цим законам. Жодна гра в пінг-понг не повторюється, і водночас кожна з них дотримується цих основоположних принципів. Я наведу ще один приклад. Є цікава програма під назвою «Хаммурапі».
І в Хаммурапі грають навіть семирічні діти. Це гра, і на екрані з'являється повідомлення. Ви цар Хаммурапі. Воно каже: о, царю Хаммурапі, ви стаєте царем Хаммурапі в стародавньому царстві Шумерії на десять років. З'являється повідомлення. О, царю Хаммурапі, це перший рік. У вас тисяча бушелів пшениці на зберіганні, у вас сто людей і сто акрів землі. Земля продається по двадцять чотири бушелі за акр. Бажаєте продати якусь землю? Ні. Бажаєте купити якусь землю? Ні. Скільки ви хочете засіяти або нагодувати? Скільки ви хочете засіяти? І виявляється, якщо ви не засієте достатньо, частина ваших людей помре від голоду наступного року. А якщо ви засієте багато, то люди почнуть приходити з навколишніх сіл, бо у вас класне село для життя, і ви добре їх годуєте. Це примітивно, але по суті семирічні діти граються з цією макроекономічною моделлю. І ви можете сперечатися щодо змісту цієї моделі, але є одне, з чим не посперечаєшся. Вони можуть сидіти годинами, гратися в це і навчатися. І нам потрібно робити наші моделі все кращими, складнішими, але це інтерактивний спосіб навчання, якого жоден із нас не мав у дитинстві. І знову ж таки, тисячі індивідуальних досвідів, але всі вони базуються на одному наборі основних принципів. Коли я ходив до школи, у мене було кілька дійсно чудових учителів і, на жаль, багато посередніх. І те, що, мабуть, врятувало мене від в'язниці, це книги, бо я міг читати те, що писав Арістотель чи Платон, і мені не потрібен був жоден посередник. Саме тому я завжди цінував можливість читати самостійно. Книга була феноменальною річчю. Вона передавала знання прямо від джерела до адресата, без нічого посередині. Проблема була в тому, що ти не можеш поставити Арістотелю запитання. І я думаю, якщо ми подивимося на наступні п'ятдесят-сто років, якщо нам дійсно вдасться створити такі машини, які зможуть уловити внутрішній дух, набір принципів чи спосіб бачення світу, то коли з'явиться наступний Арістотель, можливо, якщо він усе життя носитиме з собою одну з таких машин і вводитиме туди всі свої думки, то, можливо, колись, коли цієї людини вже не буде, ми зможемо запитати цю машину: «Гей, а що б сказав Арістотель? А що з цим?» І, можливо, ми не отримаємо правильну відповідь, але, можливо, й отримаємо. І це мене справді захоплює. І це одна з причин, чому я займаюся тим, чим займаюся. То про що ти хочеш поговорити?